Ви на каналі Tsvit, і ми розбираємо стрічку «Рубі. Собака-рятівниця» від Нетфліксу. Даніель завжди мріяв стати частиною елітного рятувального підрозділу. З дитинства він захоплювався історіями про героїв, які жертвували всім заради інших, але ніколи не вірив, що сам здатний на таке. Життя здавалось низкою розчарувань, доки доля не подарувала йому нового друга – собаку на ім'я Рубі. Рубі була щеням, якого вважали невиправним. Вона потрапила до притулку, бо її попередні господарі не могли впоратися з її неслухняним характером. Однак саме в цей момент у притулку з'явився Деніель. Він побачив у Рубі щось особливе. Її невгамовний дух, який інші вважали недоліком, став для нього ознакою потенціалу. Він забрав Рубі додому і розпочав її тренування. З часом Даніель і Рубі стали частиною рятувальної команди. Їхній шлях був непростим, але вони долали всі перешкоди разом. Їхня відданість і єдність допомогли врятувати безліч життів. Рубі, яка колись була списаною всіма, і Даніель, який боявся мріяти, знайшли своє спасіння одне в одному. Вони стали командою, яка довела, навіть ті, хто на перший погляд здаються невдахами, можуть досягти висот, про які ніхто не мріяв.